Оксана Кротюк. Чорне море і синій кит. Грають в морі сині хвилі, з піни гребені в них білі, а в небесній височині хмари плинуть білопінні. Це ж яка краса на світі! Скільки сонця і блакиті, і великий синій кит ніжно дивиться на світ. Та коли неждано хвилі піднімають гриви білі, і вітрисько безупину котить збурену лавину, то великий синій кит хмуро дивиться на світ. Він бурчить тоді сердито, що не хоче в морі жити. Є в природі свій порядок, але кит йому не радий. Тож безкрає й неозоре він задумав випить море. Всі дельфіни й кашалоти закричали: «Що ти, що ти?» А засмучені акули лиш докірливо зітхнули. Кит же взявся за своє, б'є хвостом і воду п'є. Тут пішла по морю чутка, що воно зміліє хутко. В морі ставсь переполох, тільки й чути ох та ох. Риби всі заметушились, заметляли, завертілись в глибині й на мілині, й на самісінькому дні. І омару черепаха пожалілась, бідолаха. Я в цім морі 300 років, тут на дні завжди був спокій. Хто ж це море замутив? Хто це ґвалт тут учинив? Їй омар, великий рак, відповів: тут щось не так. Й сам, заткуючи, із ляку вліз під камінь неборака. А вугор, цей мандрівник вмить кудись із моря зник. Краби ж так по дну біжать, що аж клешні їм дрижать. Всі медузи, як одна, теж спустилися до дна.
А налякані кальмари дружно збилися в отари, пирснули своє чорнило, й море синє почорніло. Ох і кит, мастак проворний, через нього море чорним стало зватися з тих пір. Хочеш вір, а хоч не вір. Що ж було з самим китом? Мав він клопіт з животом. І дотепер йому ще сором, що хотів був випить море.